Масштабна спецоперація Криворізького відділу поліції спільно з усіма районними відділеннями, полком патрульної поліції міста та спецпідрозділом ТОР за одну ніч з 12 на 13 березня. Покровський район – майже півсотні пакетів з марихуаною. Інгулецький – 30 трубочок з метамфетаміном і 20 пакетів з марихуаною. Тернівський район – 40 мл з так званою ширкою, пістолет і 5 бойових патронів та 43 трубочки з метамфетаміном. Металургійний – 6 трубочок з метамфетаміном і більше 20 пакетів з марихуаною. Довгинцівський район – 20 мл з так званою ширкою. Саксаганський – 7 трубочок з метамфетаміном. Криворізький відділ поліції вилучив 15 мл з так званою ширкою і більше 60 трубочок з метамфетаміном. За цими фактами затримано 14 осіб, відкрито 14 кримінальних проваджень. Якщо вину встановить суд, кожному загрожує від 5 до 8 років в'язниці. І це тільки початок.